Настав час страшних історій на ніч. Трошки віддихнемо від інверторів і перейдемо на китайську акустику. Konoos. Якийсь такий от підсилювач, який вмів ю ес бі. Зараз тут дюрка. Прийшов розібраним від людини, якій не можна відмовити. В руки я би, звичайно, такого брати не хотів, але мене заставили. Така от зараза на тороїдальному трансформаторі. Транзисторний вихід, схемотехніка схожа на класичну, двополярне живлення, реле захисту, це є ем пе три, ще забули виковиряти її. І прийшов з проблемою, не грає один канал після того, як щось коротнули. Розбирали і десь коротнули. Сижу, видзвонюю, вимірюю, нема нічого, нема пробитого, нема спаленого, все нормально. Ще навіть не включив паяльник, вже по входу бачу, ось є мікротріщина якраз. Це є прихід кабеля з панелі входів, прихід на плату, на попередній підсилювач. І тут явно є мікротріщина двойна. Навіть не треба мікроскопа, нічого. От земляний контакт, ось один канал, ось другий. І я задницею чую, що нічого люди не коротнули, що просто є мікротріщина. Ну, дякую їм за спробу дати мені заробити. Обманювати я не люблю. Привик заробляти, а не наживатися. Відповідно, цей ремонт коштувати смішні гроші і займе хвилин десять, якщо не рахувати півгодини діагностики. Китайці молодці, щоб не було замикання, біля довгих шурупів поприклеювали резинки, воно якраз ще пів міліметра, міліметр запасу є до замикання. Що тут скажеш, умнічки, китайчики. Позапаював мікротріщини, їх виявилося дві, запустив на генератор і маємо. Один канал працює без проблем, тепер ще перевіряємо другий. От вам і спалений підсилювач, дві мікротріщини. Блін, ну люди ж працюють з тим, невже вони не можуть подивитися? Віддаю. Страшно люблю, коли дітки лізуть в ноутбуки, особливо дорогі. В даному випадку було коротке по живленню відеоядра. Відеочіп вижив. Але дітки поки туди долізли, мало того, що нахомутали з системою охолодження, то відключили Wi-Fi модуль, відключили прямо з роз'ємами. От, по-хорошому треба міняти верхню кришку з всіма кабелями. Ну, якби розрулив, підпаяв, здув гнізда з мережевої карточки, зачистив кабель, підпаявся. От. І завжди мені цікавило, чим займаються піздюки перед монітором екрану, що бояться, що їх десь великий брат побачить. Для чого це заклеювати? Ну, але, як то кажуть, як клієнт собі придумав, то наймає.
Основна і масова проблема всіх ноутбуків – це є задубілі петлі. Якщо ви вчасно не звертаєте на це увагу, воно починає ламати корпус, от вже видно є тріщина. І бачите, вигинається, аж матриця ламається. Потім рветься шлейф, і ціна ремонту стає космічною, тому що треба міняти частини корпусу, тому що треба міняти чи регулювати петлі, корпус і шлейф міняти. Відповідно, воно вже набігає досить дорого. Якщо ви бачите, що у вас ноутбук, кришка іде туго, чи починають появлятися петлі, не обов'язково чекати, коли воно поламається повністю. Можна звернутися до майстра. Якщо петлі регульовані, то взагалі міняти нічого не треба, їх регулюємо, змащуємо, заодно чистимо від пилюки систему охолодження, яку і так треба раз на рік чистити хоча б. І ви економите десь, так скажемо, відсотків вісімдесят вартості відносно ремонту, та як зараз. Після розборки буде видно, що там стається, тому розбираємо далі. Ось яскравий приклад, зняв рамку, шлейф зараз буду міняти і вуаля! Брекет поламався і тепер жорсткості не буде. А далі захворювання прогресує і виламуються точки кріплення. В даному випадку вони ще цілі, повезло, можна кришку не міняти. З брекетом прийдеться купувати нову петлю, ну але в даному випадку попробую запаяти. Це оцинкований метал, він паяється, дати додатковий металевий бандаж і воно в принципі буде працювати без проблем. А сама петля, як бачите, вона є регульована, її можна відчистити, відмити, не дивлячись на те, що кінець розклепаний. Тут достатньо свободи, щоб пів оберта сповільнити, і вона прекрасно набагато м'якше піде, не ламаючи корпус. Тому не чекайте, коли трісне і поламається, бачите, що йде туго, бачите, що деформується кришка, біжіть в ремонт. І коли майстер вам каже, що треба зробити петлі, це не значить, що він хоче заробити більше. Він скоріше хоче зекономити ваші гроші, нерви і час. В ремонті ноутбуків недостатньо вміти паяти БГАшки, треба вміти ще паяти баняки. Кусок екрану старого від якогось дохлого монітора і маємо практично готовий брекет. Нічим не гірший від нового. Рівненький, все як має бути. В рамку воно стає теж як рідне, без проблем. Зайва пластмаска і так давно відламалася, котра є на місці штоку мідного. І ось так зебром жорсткості виводимо шлейфик, стає як рідне. І не треба чекати, поки приїде, і міняти дві петлі зразу, бо продаються попарно. Єдиний нюанс, тут буде відходити сама рамка, бо немає вже застібок, на яких воно має триматися. Але це можна підклеїти двостороннім скотчем, буде як нове.
Переплюсовують не тільки інвертори, а також другу техніку. Наприклад, відеореєстратор. Він старий як дідько, ще айдішний, але людина попросила, плюс у нього цікавий форм-фактор. Таких не бачив, скільки живу. Отакий маленький, як шухлядка. Повністю алюмінієвий. І йому влупили дванадцять вольт з неправильною полярністю. Це, що, очевидно, аналог. Чотири входа, один вихід, простий як дідько, шахта і плата. Процесор, флешка ще в такому старому корпусі цікавому. І видно випалений вихід, вхідний каскад, дутий конденсатор. Вроді би просто розберемо, попробуємо опізнати. Реєстратор відновив, запрацював, жорсткий диск ви-, вижив. Підключити, перевірити проблему, тому що воно аналогове і треба шукати далі аналоговий вхід. Картинку виводить без кольору, бо це не правильне підключення. Тут йде П Т С Ц, повний цвітной телевізійний сигнал, а я кинув на Y розносний яркісний сигнал, тому що немає в телевізорі входу. Тому чорно-білий із завадами. Але нас цікавить не то, нас цікавить то, що менюшка запустилася, помилки немає, в меню далі лізти навіть не буду. Воно не вартує часу. Ну і пам'ятайте, що для тестування техніки можна потратити півжиття. Ніхто вам ніколи не буде повністю діагностувати техніку, якщо не замовлена повна діагностика. Діагностується, перевіряється виключно заявлений дефект. Звичайно, як бачу щось додатково, то про це скажу і зроблю зауваження. А так, що заявили, на що жалілися, то ремонтується.